Добрий день. Перед нами яблуня. В минулому році було про нього відео, називалося «Рятуємо стару яблуню». Ну, як бачимо, врятували. Я скину в коментарях посилання на це відео, можете подивитися, яка вона була, що з нею сталося, і сьогодні ми будемо її доробляти. Саме першим ділом, перед тим як почати роздивлятися, що сталося з цією яблунею, я хочу відрізати цю гілку, величезна гілка, я її лишав на один рік, воно вродило, щось нам дало трохи плоди. Чесно скажучи, плоди не було все, що так завалено, ну такий більш-менш середній врожай, може середненький врожайчик. Поки ми її приведемо до ладу, то сильно врожай в нас, в принципі, чекати нема що. Яблуня стара, вона була вся в грибку. Я сумнівався, чи її взагалі лишати, чи зрізати під корінь, як деякі я тут зробив дерева в цьому саду. Бо якби купили дачу, купили сад і таке було занехаяне. Ми з нього будемо робити порядок. Починаємо. Починаємо з того, що прибираємо грубі гілки, стараємося мінімально, щоб без пенька, ну трошки заважає ця гілка, щоб вже зовсім майже на нуль зрізати. І ми зріжемо цю величезну гілку потужну для того, щоб розвантажити наше дерево. Ось такими потужними рухами прибираємо цю стареньку бабусю. Вона що могла віддала, зараз вона вже просто неефективна. Після тої обрізки у нас постріляли такі дорогенькі гілочки по центральному стовпу. Якраз з цих жировичків таких умовних я буду робити нову крону. Як ми це робимо? Ми беремо приблизно 1/3 гілки, відрізаємо із брунічкою на зовнішню сторону, куди вона буде дивитися. Раз, робимо такий рух, лишаємо там кілька міліметрів, можливо, за брунічкою. Ось далі пішла у нас така, роздвоюється. Ми цю, що пішла всередину, зрізаємо. І ось у нас пішла така шпичечка в сторону відходу. Ми якраз на нього зробимо зріз. Ось уже пішла якби плодова брунька чомусь. Ми її приберемо, бо вона все одно буде плодова. Вона зараз тут викине нам таку ж саму вегетативну гілку. Ось пішла гілка теж. Ми їх дуже економимо і тому навіть жировики будемо робити крону. Ось вистрілила, ми потім побачимо, як воно буде себе вести, і подивимося на, думаю, з цією яблунею ми далі будемо робити відео, як воно повистрілювало. Далі, що в нас тут? Ось гілка.
Я її, можливо, залишу. Давайте подумаємо, що їй зробити. Звичайно, тут пішла гола зона, ну ось пішла гілочка гарна, ну, нічого немає. Але так як тут хороша закладка, ми її лишимо. Ми вже трохи тут розвантажили. Хай буде. Тим більше вона із тих трьох нижніх гілок сама тонша. Хай буде, так і нічого і не будемо робити. Хай роде, вона хороша закладка. А на слідуючий рік побачимо, що тут постріляє. Я думаю, що ми її приберемо. Далі ще нижня гілка. Ось пішла трохи в сторону. Пішла, пішла. Давайте зробимо так. Ми її поки що залишимо в спокої. Подивимося, що в нас лишиться на дереві. Якщо буде достатньо більш-менш плодів, ми її просто переберемо. Якщо я порахую, що її треба залишити, ми її залишимо. Йдемо вище, піднімаємося. Ось гілочка. Трошки вже товстовата, але на ній хороша закладка. Та в принципі ще, бачите, ще й на ній є і брунічки. Нормальна гілочка. Ми її майже нічого не будемо робити, трошки перепустимо вперед. І хай вона у нас так, в такому виді і роде. Дерево не сильно постріляло, ще чому? Я скажу чесно, я ще сумнівався, чи взагалі його залишати. Я тут не розкопав, не підобрював, тут трава, якби дерево не підживлене. Ну, побачимо, в цьому році щось буде нормальне, нормальний урожай, то я буду вже за неї слідкувати, буду за нею глядіти, як то кажуть. Ось гілочка теж пішла з закладкою. Ви знаєте, я і тут нічого не буду зрізати. Ось дивіться, такий варіант цікавий. Ось гілка, хороша гілка. Ось один рік, 2 роки, золота гілочка вся в плодушечках. 3 роки їй. Вже де-не-де є плодушки, і ось 4 роки такий перехід. Що ми зробимо? Вона цього року нам віддасть цей урожай. На слідуючий рік ось у нас пішла однорічка. Вона йде на заміну цій гілочці. І вже на такому вже, на такій, хай буде вже підставочка поки що, так як тут ще мало настріляли. Чотирирічній підставочці, тут буде в нас дворічка, золота гілочка. Дивіться, ми її взагалі нічого не будемо трогати, трошечки прикоротимо назовні, щоб вона не сильно плуталась. Ось у нас вона буде така приблизно, як ця, трошки довша. Ця має бути в закладках. Дворічна гілка — це золота гілка. Це вона максимально має вродити. Ось от за такі плодоутворення я руками і ногами. Тобто гілочка маленька, перспективна. Ось є вже на ній і плоди, з'явилися один рік, 2 роки. Ну, в минулому році вона була в такому жахливому стані, що дуже короткої, дуже, дуже коротенька гілка, це означає, що вона була не підживлена і дуже коротенько вродила. Дуже коротенько пішла дворічка. Піднімаємося до гори. Беремо Розкладну нашу драбинку. І в минулому році у нас була проблема, ми не знали на що, не було матеріалу різати, в принципі, і не знали, і на що перебивати вершок. Думали, думали. Ось у нас жировик зразу прибираємо, з нього толку не буде, тим більше ось у нас пішла більш-менш полога гілочка, яка в нас, ось у нас коротенькі гілочки є, постріляло, вгорі краще постріляло, ніж тут. І такі однорічечки ми на зовнішню брунечку випускаємо. І це наші ці маленькі дітки будуть у нас заміняти цих старих бабусь і дідусів, які вже свої відродили. Ось такий варіант, бачите, роздвоєння. Ми прибираємо цю гілочку, яка йде всередину крони, і випускаємо, розводимо крону. Далі. Я хочу цю яблуньку ще приспустити. Для того, щоб роздивитись добре, на яку гілочку я злізу. Ось ми також приспускаємо. Злізу і давайте подумаємо такі варіанти, на що можна її опустити. Як на мене, яблуня зависока. Оцей вершок можна трошки прибрати. Цю гілку, дивіться, аж на кінці там якийсь урожай, я її хочу зовсім прибрати. Туди пішла товста гілка, ще подумаємо. Значить, ми зробимо такий ход. Ми цю гілку так і лишимо, як центральний стовбур, просто її прикоротимо. Знайдемо таку більш-менш дворічну гілочку нормальненьку з плодушками. Виліземо, зараз подивимося. І на ній переб'ємо, трошечки ще опустимо. Ось нормальна гілочка. Ми робимо зріз. Зріз, ясно, без пенька, щоб у нас не підсихало, нічого не гнило. І потрошки будемо опускати. Будемо робити компактненьку яблуньку, на якій мають бути переважно дворічні гілки, так як вони самі вигідні. Так, однорічки залишимо деякі. Цю перепускаємо на брунічку на сторону, ці хай будуть поки що. Опускаємося, опускаємося. Цю ми мали зрізати, так ми і зріжемо. Зріжемо. Ось. Трошки незручно різати. Нічого. На кільце зрізаємо. Так, і ось у нас залишилась гілка. Ну, пустенька зона більш-менш. На рік ми її залишимо. Все, хай вона так і буде. Все. Однорічечки пішли. Так.
І тепер будемо, виходячи з того, що в нас залишилося, думати про цю гілку. Чи залишити її, чи потягне це дерево так, щоб були величенькі плоди, ту гілку чи ні. Закладка на ній хороша, величенька, багато. Ось у нас пішли вже однорічечки. Знаєте, я вже хочу її залишити. Прибираємо те, що йде посередині, що йде всередину крони. Ось цей прибираємо жировичок. Ось у нас вже пішла однорічка, яка може бути дворічкою, звичайно. Цю випускаємо однорічку на брунічку в сторону. Все стрільнуло, випускаємо на брунічку туди, щоб не заважало. Ось трошки догори, трошки сюди має піти. Далі цю одну річечку опускаємо на бруньку. Ця пішла всередину, прибираємо. Ось дві, ця більш полога. Залишаємо, ту прибираємо всередину, забираємо. Теж однорічечка пішла у нас всередину крони, але ми можемо її розвернути на бруньку в цю сторону. Ось є брунічка, сюди піде. З неї буде дворічка, вона відроде, скоріше всього, вона ненадовго у нас, ми її приберемо, тому що вона якби трошки все одно всередину йде, щоб не затіняла другу. І ось у нас пішло такий варіант. Ви знаєте, якщо ми залишимо цю гілку, у нас трошки вона понизиться, крона. Ну не буде тих відмінних 60 градусів, трошки більше буде, буде трохи менше як 45, але ми її трошки понизимо і заодно ми її трошки прикоротимо. Так як якщо вона буде дуже довго, буде дрібний плід. І ми отакий робимо варіант. Вже і це теж ми зріжемо. Не жалко. Ось. Зрізаємо без пенька. Дивіться, як іде гілка, так і зрізаємо. Зараз я зріжу, покажу. Ось. Ось пішло плавненько і перехід. Не так, не так, ось по гілці. І закінчення. Що в нас закінчення? Закінчення. Трошечки ще закінчення прикоротимо на більш сильнішу гілочку. Все. Все. От, в принципі, ось що в нас однорічечки пішли, постріляли. На зовнішню брунічку випустимо. Однорічечки постріляли, дорогенькі наші. За однорічок ми боремося. Це майбутні дворічки, це майбутня крона. Тобто в майбутньому цих гілок не має бути, мають бути. Зараз покажу, яка тут зразкова гілочка. Приблизно такої довжини, такої висоти, ось як ця гілка, яка йде, вона не груба, вона йде з плодушками. Якщо б таких гілок штук 10 навіть на дерево, 10-20, було б, дерево його потягнуло б такі гілки. Ну, трошки, щоб була пологіша, ясно, це вже до ідеалу.
Дерево потягнуло б цю гілку, стільки навантаження, тому що вона небагато не бере, не товста, не така, як ця. Ця одна візьме, як таких 10. І завантаження в нас плодовими гілками. Тобто боремося для того, щоб від стовбура відходили зразу ж плодові гілки, а не йшли шланги, які годують, на яких ще нічого немає, на кінці плід. Забиваємо, закриваємо крону, розкручуємо гілочки так, щоб було заповнені пусті зони. До цього тут ще далеко, ось у нас тут торічелєва пустота, щось трошки настріляло однорічок, але надіємося, що у нас воно буде все добре. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Так і далі рятуємо цю стару яблуню. Будемо дивитися, що буде на слідуючий рік. Можливо, покажу, який урожай, якщо не забуду, що на ній є. І, в принципі, все, що я хотів з вами сказати. Вам сказати, з вами був Головань Володимир, синочок підійшов.
Андрій Головань.
Так. Бажаємо вам гарного дня. До побачення.
До побачення.